Насильницька смерть дитини у Чернігові. Закривавленого чотирьохрічного хлопчика Артема Кукурузу знайшли у зеленому масиві, що прилягає до Кордівки. Хлопчик зник у неділю близько двадцять першої години. Останній раз його бачили на дитячому майданчику біля будинку, де він мешкав. Більше доби гарнізон чернігівської міліції майже у повному складі безуспішно розшукував малюка. Про місце знаходження Артемика по телефону сто два повідомив чоловік, який представився випадковим перехожим. За словами правоохоронців, близько восьмої вечора хлопчика у цій лісосмузі знайшов рибалка, який повертався додому. Малий іще дихав. У міліції кажуть, скалічену дитину занесли сюди помирати. Лісосмуга, де знайшли хлопчика, розташована за кілька кілометрів від його будинку. Карету швидкої сюди викликали оперативники, але дитина по дорозі до лікарні померла. Наразі у міліції констатують – хлопчика вбили. Причина смерті – тяжкі травми голови. Вбивця використав палицю з гвіздками на кінці.
Скроня голови була майже розбита. Досвідчені оперативники прибули до місця, де знайшли цю дитину, то деякі не могли вже стримати сльоз, адже дитина малолітня, хто зробив це з нею.
Мешканців прилеглих до лісосмуги будинків слідчі запросили понятими. Так Ганна Васильівна розповідає подробиці, про які у міліції мовчать.
Он был без штанишек. Одна футболочка на нем была только. Там надрезы были вот на попе и на спине три. Говорит, как бы сантиметра по полтора надрезы такие.
У дворі, де Артемка виріс, люди в шоці. У трагедії винять непутящу матір хлопчика, яка зловживала спиртним.
Мама непорядочная, вот все, все, во всем и беда.
Донька Олександра дружила з малим. Час від часу він наглядав за Артемом, бо рідні хлопчика часто залишали його самого на вулиці.
Я думаю, що якщо б Артема хтось забирав з дитячого майданчика і там знаходились батьки, от моя дружина, наприклад, або теща, або моя мати, звісно б запитали, що то за людина, з якою він іде. На той час був дощ.
Останній раз дитину бачила його старша сестра. Таке розповідає співмешканець матері Артема.
Он гулял с мальчиками, и она пошла к своему другу домой. И потом уже, когда пришла она домой, мы ее с мамой, она говорит: дайте денежку на мороженое. Мы ей дали денежку и сказали: забери Артема с улицы. И она пошла в магазин, приходит, говорит: Артема нету во дворе.
Втім, міліцію про зникнення малого ненька сповістила лише через п'ять годин. Тож по гарячим слідам знайти злочинця не вдалося. Соціальні служби нині розглядають питання щодо позбавлення матері Артема опікунських прав на інших трьох дітей.
Ми проведемо своє розслідування, як таке могло статися, які могли бути причини. І я вважаю, що навряд чи вони можуть бути якимись поважними.
Покарання убивці є справою честі, запевняють чернігівські правоохоронці. Розслідування особисто контролює керівник обласної міліції. Ну а ось таким Артемика запам'ятали у дитячому садку.